У столичному будинку вчителя пройшло відкрите засідання Київської муніципальної асамблеї. Обговорити майбутнє Києва зібралися представники громадських організацій, інтелігенції, бізнесу, експерти та кваліфіковані управлінці. Відкрив засідання голова Ради асамблеї Іван Салій. Він представив зборам персональний склад членів Ради асамблеї і запропонував присутнім взяти участь у формуванні експертних груп.
Ми стурбовані долею міста та й всієї України, перш за все економічною і фінансовою, безумовно, кризою. Тому зібрали всі судьбоносній залі і створимо спільно з вами можливість оцінити сьогодення і майбутнє Києва. Наша асоціація зареєстрована, і рада асоціації сьогодні складається із 8 осіб.
Голова наглядової ради асамблеї Іван Плачков у своїй доповіді зазначив, що столиці перш за все необхідно законно обрати мера і новий склад Київради. Він відзначив і коло проблем, які потребують негайного вирішення. Це перш за все зношена система каналізації, погана якість питної води, відсутність сміттєвих полігонів і проблеми соціального характеру. Для вирішення цих проблем планується створення експертних груп за напрямками, які допомагатимуть місту в пошуку виходів з тієї складної ситуації, яка склалася, зазначив Іван Плачков.
Значит, первое, я хочу сказать, что мы при создании муниципальной ассамблеи исходили из того, что это не есть политическая организация на сегодняшний день, это общественная организация. Это не есть организация, которая налаштована, как бы нацелена на борьбу, такую отчаянную, значит, борьбу. Нет. Это организация, которая задача ее конструктивной работе для того, чтобы наш город Киев, столицу Украины, вернуть, первое, статус города. Второй момент. Значит, сегодня на этом высоком, на сегодняшнем уровне жизни или как бы цивилизационном развитии общества, наша с вами жизнь в городе Киева, она не отвечает тем высоким стандартам, которые должны быть.
Учасники зборів у своїх виступах наголосили на необхідності участі жителів міста у розподілі бюджетних коштів, а також розповіли про можливі шляхи вирішення бюджетних питань, питань культури, містобудування, безпеки, екології, освіти, медицини та пенсійного забезпечення.
От за що ми маємо боротись. От чому я тут. Тому що я хочу пишатись тим, що я киянин, тим, що Київ є столицею культури України, і не тільки України. Я міг на рівних розмовляти, повірте мені, на 9, 10, 11 році роботи і в Москві, і в Вашингтоні, і в Парижі, і в Варшаві, на рівних зі своїми колегами, тому що я знав, що за мною стоїть сила, яку представляють мої колеги, діячі культури. Я знав це. Зараз я цього не знаю, тому я тут і буду з вами стояти до кінця, За Київ, поки ми не змінимо ситуацію.
Генеральный план – это один из основных вопросов развития города Киева. И все коллеги, которые выступали, говорили о бюджете, о культуре города, о стратегии развития. Это непосредственно связано с глобальной проблемой генеральным планом. Генеральный план – это не просто схема развития города, это прежде всего механизм управления городом. Если мэр или администратор города, или в целом администрация города не владеет генеральным планом, значит, эта администрация не владеет городом. Сегодня наступило время, когда Киев остался без развития документации. Это делается специально. Генплан делается не год, не два, не три, а уже 5 лет. Почему? Потому что еще 5 лет была возможность дерибанить город Киев. Сегодня до 2020 года остается 7 лет. Сегодня надо готовиться к этому событию, надо готовить материалы, чтобы уже через 5 лет приступить к разработке нового генплана 40-го года, в основе которого должна лежать современная концепция развития Большого Киева.
Я думаю, що сьогодні питання громадської безпеки є на першому місці має стояти, бо ми бачимо, що робиться з нашою міліцією. Ви чітко розумієте, що зареєстрована структура як господарська організація займається господарською діяльністю. Тобто за жандарські функції, які виконує для держави, міліція сьогодні перетворилася в бізнес-центр. Для вас це не секрет. Всі питання вирішуються тільки за гроші, як призначення на посаду, так і всі питання, які відбуваються там на самому ділі. Тому питання громадської безпеки, особливо в місті Києві, я думаю, що це питання дуже цікаве. Ми б запропонували розділити місто Київ на 100-120 округів, де люди б обрали собі діючих представників громадської безпеки в якості шерифів, в якості помічників до шерифа. І це була б дійсна громадська безпека.
У ході роботи були затверджені експертні групи за ключовими напрямками розвитку міста, а також прийнята програма, в якій учасники Київської муніципальної асамблеї окреслили цілі, завдання і методи своєї діяльності.